Ракета на старт, увага, зліт!
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Привітейро, тільки до двадцятого жовтня у Комфі Smart T V Hisense чотири К сорок три дюйми з голосовим керуванням всього за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Головний біль. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс. Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Турбують пігментні плями? Вирівняй тон шкіри із сонцезахисним денним флюїдом з вітаміном С. Надає шкірі сяйва, захищає від ультрафіолету і зменшує видимість пігментних плям. С П F на кожен день. Сонцезахисний денний флюїд з вітаміном С від Гарнієр Природно.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно?
Чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Угу. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Юск відзначає день народження із святковими пропозиціями. Знижки до шістдесяти відсотків на подушки. Наприклад, подушка з ефектом пам'яті лише за вісімсот гривень, знижка шістдесят відсотків. А також офісне крісло за чотири тисячі вісімсот гривень, знижка шістдесят відсотків. Приєднуйтесь до благодійної акції Юск та повернись живим. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Чи ви знаєте, що таке інтоксикація? Інтоксикація – це отруєння організму. Вона буває алкогольною, медикаментозною, при харчових отруєннях. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію, гепаргін.
Гепаргін – це комплекс амінокислот, які допомагають пришвидшити виведення з організму шкідливих речовин. Гепаргін – допомога при інтоксикації. Відтепер ще й у стіках.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову. Або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку? Перевір, чи справжня.
Після сорока шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Сйоз Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення лише п'ять хвилин. Сйоз.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Лорде Гіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Вітаю, друзі! Я хочу представити вам нового друга.
Я Дроні, рятівник із пустелі.
Ти, Ти теж рятувальник?
Дроні завітав не один, а з відважною рятувальною командою пустелі.
Ці шини-монстри перенесуть вас куди завгодно.
Тут стільки всього цікавого.
Вражає.
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель з двадцять першого жовтня у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Ікс. Що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями?
Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Салют!
Щастя починається з тебе. Ля Віа Бель, Ляліксир, новий аромат, Ланком.
Не секрет, що у клієнтів ПУМБ є інший банк. А ми й не проти. От Слава з іншим банком, бо просто звик. А кредитку має в ПУМБ.
Бо можна не платити до шістдесяти двох днів, а потім ставка два дев'яносто дев'ять на місяць.
Юля грошима трусить в одному банку, а сплачує частинами в ПУМБ.
З телефоном майже місяць, а ще нічого не платила. Це як взагалі?
Ну, такі вже в нас вигідні умови. Спробуй ПУМБ, пум-пумп. Це банк, тільки вигідний.
Турбують пігментні плями? Вирівняй тон шкіри із сонцезахисним денним флюїдом з вітаміном С. Надає шкірі сяйва, захищає від ультрафіолету і зменшує видимість пігментних плям. Ес Пе Еф на кожен день. Сонцезахисний денний флюїд з вітаміном С від Гарнієр Природна.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку, перевір, чи справжня.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Ріва.
Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Кінець роботі.
Ні.
Тобто?
Є Диприліф. Диприліф починає діяти з першої хвилини. Диприліф силу відчув, про біль забув.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
У піднебеснім краї в далекому Китаї.
Закладений ніс не дає спати? Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Щоб серце працювало на повну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Запалюй поглядом із тушшю Firework від Maybelline New York. Гнучка хвиляста щіточка для феєричного об'єму, подовження та підкручення вій. Спробуй туш Firework від номер один бренду декоративної косметики в Україні та приборкай неслухняні брови з новим фіксуючим гелем Суперлок.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мама, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла.
Одного флакону вистачить для всієї родини.
Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Syoss. Легке нанесення лише п'ять хвилин. Syoss.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку? Перевір, чи справжня.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Безліміт є, гортай стрічку скільки влізе.
А заб'ємось, до початку не догортаєш.
Воу! Вже до Гангнам Стайлу дійшов.
О, я теж хочу шоколад.
А що, інтернет закінчився?
Телефон сів.
До побачення, телебачення.
Водафон Турбо. Інтернет, що не закінчується. Разом ми зможемо. Водафон. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
А, а це що? А?
Упав метеорит?
Без паніки.
Команда рятівників їде.
На допомогу вже поспішають сміливі друзі робокари. А відтепер вони допомагатимуть разом із новими героями.
Ми рятувальна команда пустелі. Сенді.
Я Кітон.
Я Дроні. Пошук розпочати.
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
До зустрічі!
Поїхали!